По філософії відношення до грошей людей можна розділити на три типи. Перший тип – це голодранець, другий тип – негідник і третій тип – багач. Хочу підкреслити, що це не по тому, скільки в людини в наявності грошей, а по відношенню до грошей. Багатий – це той, хто витрачає не все, а щасливий – той, хто не тільки на себе. Дехто каже, що багатство – це коли ти можеш купляти все, що хочеш. Тоді прекрасний спосіб розбагатіти – хотіти поменше. Коли ми задаємо людям питання, що таке фінансова незалежність, вони кажуть, що це велика кількість грошей. Це зовсім не так. Насправді фінансова незалежність – це можливість жити так, як ви привикли, не працюючи. Якщо, наприклад, у вас немає збережень або активів, або бізнесу, який би приносив вам пасивний дохід, це означає, що у вас повна фінансова залежність від вашого роботодавця, суспільства і стану вашого здоров'я, можливості заробляти гроші. Фінансово залежні люди повинні постійно працювати для того, щоб одіватися, харчуватися і забезпечувати свою сім'ю. Цей тип людей, який знаходиться в абсолютній фінансовій залежності, називається голодранець, тому що він завжди витрачає все, що заробляє. Неважливо, скільки б він не заробив, заробив 10 тисяч гривень, потратив 15, потратив 30, потратив все під ноль. І через руки з голодранця проходять невеликі потоки грошей. Погодьтеся, на $500 в місяць щось великого не створиш. Голодранцям властиво витрачати гроші ще в голові до того, як вони їх отримали. До зарплати ще тиждень, а ти вже знаєш, на що ти її потратиш. На жаль, більшість людей – це голодранці. Вони витрачають все, що заробляють, і так на протязі всього життя, і в кінці їх також очікує ноль. Голодранець не відкладає, тому що він каже, що відкладати – це себе обкрадати. Якщо ви зустрічаєте людину, яка каже, що як можна відкладати, якщо треба одітися, і дітей одіти, і нагодувати, і комуналку заплатити, і кредитку погасити, знайте, перед вами голодранець. Голодранець завжди знайде можливість купити собі крутий телефон. Він не завжди буде мати гроші на рахунку, і в нього буде мінусовий баланс на кредитці. Але понти дорожче грошей. Голодранці часто люблять шкідливі звички, наприклад, курити сигарети. Долар, $2 в день вони витрачають на сигарети, а це в рік на хвилинку близько $1000. Але відкладати? Ні, це неможливо. Куріння – це задоволення для бідних. Запишіть собі. Негідники – це тип людей, які витрачають завжди більше, ніж заробляють. Голодранець, він, по крайній мірі, чесний, він витрачає свої кошти. Негідники підсаджуються на хвіст іншим. Казіно, кредити, ломбарди – це їхня тема. Часто негідники стягують всю сім'ю в борги. Негідники народжуються з голодранців. Більшість голодранців і негідників в житті нічого не досягає, тому що вони витрачають свої зусилля на досягнення цілей чужих людей.
А все чому? Тому що інші люди думали, аналізували, планували, а ти просто жив. І тебе занесло, куди занесло. Ти плив по течії. І нарешті третій тип людей – це багаті. Люди, які витрачають завжди менше, ніж заробляють. Вміти жити скромніше, ніж ти можеш собі дозволити – це навик багатих людей. Нахил до багатства в людей появляється вже в молоді роки. Вже в студентські роки людина з типом багатої буде відкладати свою стипендію. Вона ще не знає на що. Можливо, це буде придбання автомобіля, можливо, це буде капітал для якоїсь власної справи. Часто, коли людина бачить якісь великі корпорації, компанії, думають, от, яка велика фірма, 200 людей працює, їм, напевно, повезло. А все починається з чого? З того, що колись ще в студентському віці двоє студентів взяли якийсь старенький принтер на свою стипендію, придбали, поставили, робили послуги друку, ксерокопії, далі, можливо, взяли якесь підвальне приміщення, почали там продавати каву, канцтовари, а далі це все розросталося, вони наймали на роботу більше і більше людей, і з часом це переросло у велику компанію. І голодранець, який працює в них на роботі, думає, от, їм повезло, а те, що я бідний, це життя винне. Друзі, якщо вам сподобалася дана інформація, вас цікавить ще більше про фінансову грамотність, тоді підписуйтеся на мій телеграм-канал, він є зараз в правому куті, за цим посиланням. Кожного дня я там проводжу прямі трансляції на тему фінансової грамотності. А також перегляньте інші мої відео в мене в YouTube каналі. Ставте лайк і до зустрічі на наступних трансляціях.